Доброго дня, дітки! Зараз у нас трудове виховання, тема ручна праця і вироби з солоного тіста. Мистецтво ліплення із солоного тіста ще називається тістопластика або біокераміка. Борошно та сіль – це природні, екологічно безпечні продукти. При їхньому з'єднанні виходить чудесний матеріал для ліплення та моделювання. Виготовлення тіста з борошна, солі та води є старовинним звичаєм і застосовувалося для вироблення фігурок з народних оповідань. Хоча вироби з тіста – стародавня традиція, їм знаходиться місце і в сучасному світі, тому що зараз цінується все екологічне чисте і зроблене своїми руками. Солоне тісто останніми роками стало дуже популярним матеріалом для ліплення. Солоне тісто – матеріал екологічно чистий, нешкідливий, практично не залишає бруду, приємний для рук і дає можливості при ліпленні, яких немає при роботі з пластиліном або іншими м'якими матеріалами. Місити тісто потрібно недовго, якщо воно виходить тугим, додати ще трохи водички. Якщо тісто липке, додати борошна. То це залежить від борошна, тому й води можна знадобитися іноді більше, а іноді менше. Рецепт. Запишіть звичайного солоного тіста. Для виготовлення солоного тіста необхідні такі складові: дві чашки борошна, одна чашка солі і третя часть чашки води, це сто двадцять п'ять міліграм. А як же зробити з цих інгредієнтів матеріал для ліплення? Потрібно змішати борошно і сіль, потім потроху вливати воду, швидко перемішуючи все руками. Місити тісто потрібно недовго, якщо воно виходить тугим, додати трошки води. Як же при-, приготувати кольорове тісто? Щоб підфарбувати тісто, можна додати харчовий барвник для фарбування яєчок або натуральний сік, додаючи по краплі і перемішуючи з готовою масою. Для коричневого тіста можна додати какао, для жовтого – куркуму. Крім цього, можна пофарбувати готову саморобку після того, як висохне, використовуючи художні фарби.
Загально прийоми ліплення із солоного тіста. Початковими формами для ліплення будь-яких виробів є прості куля, напівкуля і ковбаски. Великі за розмірами деталі не обов'язково, а інколи і неможливо виготовляти з одного шматка тіста. Висушуються вироби на сонці, на радіаторі опалення або ж духовці. Дрібні елементи вироби вирізають з тільки-но розкачаного тіста, інакше їх краї потріскаються. Для міцності з'єднання місця стиків деталі змочують водичкою. Як же правильно сушити вироби з солоного тіста? Існує два способи. Найпростіший – це природний. Просто залишити фігурку сушитися за кімнатною температурою на кілька днів. У жодному разі не можна сушити виріб на гарячій батареї. Він поки потріскається або розкришиться. Занадто вологе приміщення теж не підійде. Тісто, мов губка, вбирає вологу і запросто може розмокнути. Природний спосіб надзвичайно легкий, але дуже повільний. А ось сушка в духовці – це покласти фігурку на пергамент в холодну духовку та запікати в найменшому вогні, поступово збільшуючи температуру. Регулярно перевертайте виріб, аби він спік, запікся з усіх сторін рівномірно. Після закінчення роботи самородку, саморобку одразу не виймайте, нехай охолоне в духовці. Сушити виріб із солоного тіста в духовій шафі тільки в присутності та й дозволу дорослих. Під час сушіння виробів із солоного тіста керуйтеся наступною таблицею. Невисокі вироби товщиною до двох сантиметрів одну годину при п'ятдесят градусів Цельсія. А об'ємні вироби товщиною понад два сантиметри одну годину при температурі п'ятдесят градусів Цельсія або вище. Які ж ідеї виробів солоного тіста? Ось погляньте на цю ілюстрацію. Ось такі. Такі. А сьогодні ми з вами зробимо, я вам покажу, як виліпити мудру сову із солоного тіста. Ось погляньте. Для роботи нам знадобиться тісто світло-коричневого кольору. Для цього в готове тісто додаємо гуаш відповідного кольору. Розкачуємо світло-коричневе тісто і надаємо овальну витягнуту форму. Використовуючи воду, приклеїмо крила та голову на тулубі сови.
Робимо очі з коричневого білого тіста. Стекою робимо надсічки. Ковпачком від фломастера можна зробити дуги. Тепер сову потрібно пофарбувати фарбою. Ось така сова у нас вийшла. Готовий виріб краще покрити лаком, можна прозорим. Так він довше милуватиме очі свого талановитого господаря. Дякую, малята, бажаю вам успіхів!